Вітаю! Напевно, ви знаєте, що окрім лінійної перспективи є ще повітряна перспектива. Саме про неї буде йти мова у цьому відео. Повітряна перспектива – це вид перспективи, що показує, як змінюється колір, тон, деталізація предметів при віддаленні від нас. Розглянемо кілька звичайних світлин, зроблених з вікна у різний час. До речі, це місто Яремче, відомий український курорт у Прикарпатті. Уважно розгляньте світлину та дайте для себе відповідь, які будинки та дерева видно краще, детальніше, яскравіше. Звісно, це найближчі до нас будинки. На дахах найближчих будинків ми бачимо черепицю, у той час, як на будинках, що далі, її розгледіти важко. Крони дерев попереду яскравіші та мають зелений колір теплого відтінку. Навпаки, на дальніх деревах ми вже не бачимо окремих листочків. Є тільки загальні силуети, а зелений колір укриває блакить. А дальня гора, крім блакитного кольору, отримала ще білястий відтінок. І це все у сонячний день. А зараз перегляньте, як виглядає той самий пейзаж при інших погодних умовах та визначте головні правила повітряної перспективи. Зафіксуємо. Все, що знаходиться близько, зображують чітко, а те, що далеко, м'яко, розмиваючи контури. В кольори предметів, що на першому плані, додають теплі відтінки – коричневий, жовтий, а на дальньому плані додають блакитні відтінки. Перший план більш об'ємний, детальний, дальній спрощений, плаский. Пропоную сьогодні створити макет повітряної перспективи. Змоделюємо ситуацію. Наш файл буде зображувати повітря. Чи він прозорий? Майже так. Колір моєї руки практично не змінився. Зробимо такий макет. Це буде небо.
Це будинок. Нам його дуже добре видно, але чим більше шарів повітря між ним та нами, тим гірше його буде видно далі. Дивіться. Змінилася яскравість, не такими чіткими стали контури. Накладаємо ще один шар непрозорого повітря. Другий будинок не такий яскравий, як перший. Третій будинок не такий яскравий, як другий. І додаємо третій шар повітря. І ми бачимо, що наші будинки зовсім по-різному виглядають. Спробуйте створити такий макет повітряної перспективи за допомогою файлів або обгорток зошитів. Якщо хочете, можна зробити і туманний ранок, наприклад, використавши кольоровий папір одного кольору і пергамент або кальку. Правила такі само, як і з файлами. Ось такий промисловий пейзаж у нас виходить, якщо використати кальку. Сподіваюся, що мій урок вам сподобався. Чекаю на ваші роботи.